Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо тему, яка часто заганяє в глухий кут велику частину людей, котрі вперше починають ознайомлення з PMBOK Guide. Це є дуже великий посібник, він містить інформацію про 49 процесів, 10 областей знань і, найголовніше, все це організовано не за логікою того, як насправді відбуваються проєкти, а за областями знань. Спочатку все про зміст, потім про вартість, потім про ризики. Але в реальному проєкті процеси не йдуть по областях знань, вони переплітаються, впливають один на одного, створюють природний потік від ідеї до результату. І сьогодні ми розберемо цю логіку, як 49 процесів з'єднуються у живу систему управління проєктом, як інформація тече від одного процесу до іншого, створюючи той самий природний порядок, який існує в успішних проєктах. PMBOK Guide 8, який має вийти незабаром у січні 2026 року, буде 40 <clears throat> процесів, а замість 49, тоді я зніму нове відео, і ми розберемо їх окремо. Отже, перша частина проєкту – це є ініціація. Будь-який проєкт починається з двох фундаментальних запитань: що саме ми робимо і хто в цьому зацікавлений. Саме тому в процесній групі ініціації є тільки два процеси. Перший – це є створення статуту проєкту, його можна порівняти зі свідоцтвом про народження. Зазвичай це короткий документ, одна-дві сторінки, які заявляють: так, цей проєкт існує, ось його мета і ось хто відповідальний за нього. А другий процес – це ідентифікація стейкхолдерів, перелік усіх, хто має інтерес до проєкту, позитивний чи негативний, неважливо. Це і клієнти, і постачальники, і різні відділи, регулятори, усі, на кого впливає проєкт і хто впливає на нього. Ключовий момент – ці процеси йдуть пліч-опліч. Не можна завершити статут, не знаючи, хто ваші стейкхолдери, і не можна зрозуміти стейкхолдерів без контексту вашого проєкту. Тому результатом ініціації буде офіційний дозвіл на проєкт і розуміння, хто в ньому зацікавлений. Після того починається процес планування. Це є найбільша частина, і саме тут всі 10 областей знань працюють разом. Але це зовсім не хаос, є чітка логіка в цьому. Планування змісту – це є розуміння того, що входить і що не входить у ваш проєкт. Збір вимог від стейкхолдерів, деталізуємо очікування, створення Work Breakdown Structure, WBS, розбиваємо наш <clears throat> проєкт на керовані шматки роботи. Потім визначаємо, коли ми це будемо робити, так? Плануємо наш розклад. І тут важлива насправді послідовність. Спочатку ми визначаємо операції для кожного елемента WBS активності. Потім вибудовуємо послідовність цих активностей, а потім оцінюємо ресурси, які необхідні для активностей, і тільки тоді їхню тривалість. Нарешті контролюємо і створюємо наш розклад після всіх цих маленьких частинок.
Це не є лінійний процес, так? Ми постійно повертаємось і коригуємо. Тому що пам'ятаємо про таке поняття, як progressive elaboration. Чим більше інформації ми назбируємо, тим краще ми можемо прогнозувати, як буде виглядати наш проєкт. Наступним кроком визначаємо, скільки коштує наш проєкт. Тільки коли ми знаємо точно, що і коли, можемо починати рахувати. Оцінюємо вартість наших активностей, створюємо бюджет і плануємо наші витрати по часу. Так, ми знаємо, що проєкт на початку він не потребує багато ресурсів, багато витрат. Під час планування воно трошки зростає, наш бюджет, під час виконання він найбільший, і під час закриття проєкту він спадає. Так? Тобто є ця крива. Паралельні процеси до цього – це є <clears throat> планування якості. Так? Ми визначаємо, що буде якістю для наших результатів, як ми будемо цю якість перевіряти. Крім того, в паралель ми плануємо наші ресурси. Це є не тільки люди, але й обладнання, і матеріали. Ми, відповідно, маємо не лише людські ресурси, а ресурси загалом. І оцінка ресурсів і тривалості – це як близнюки, вони працюють разом. Комунікації ми плануємо, звичайно, теж на цьому етапі, хто, що, коли і кому повідомляє. Зустрічі, звіти, ескалації. Крім того, ми паралельно плануємо залучення стейкхолдерів, хто потребує тісної співпраці, хто потребує тільки мінімальних оновлень. Це працює рука в руку з комунікаціями, дуже тісний взаємозв'язок. Щодо ризиків, то тут особлива логіка. Ми ідентифікуємо ризики разом зі стейкхолдерами, робимо якісний аналіз, робимо кількісний аналіз, так, ймовірність і вплив ризиків, і робимо планування реагування. Що ми будемо робити, коли один чи інший ризик настане? Уникати, пом'якшувати, передавати, приймати. Крім того, плануємо, звичайно, закупівлі. Що будемо купувати зовні, як будемо управляти постачальниками. І, відповідно, інтеграція – це диригент всього цього оркестру. Він об'єднує всі плани в єдиний план управління проєктом, як велика шапочка над цим всім плануванням. Наступним блоком ми переходимо вже до виконання і контролю. Вони теж відбуваються паралельно, тому що вони не мають сенсу окремо чи один після другого. Отже, під час блоку виконання, процесної групи виконання, ми створюємо, власне, саму цінність. <clears throat> Управління виконанням проєктної роботи – це є центральний координуючий процес. Тобто набір ресурсів, розвиток і управління командою. Так, ви в цей момент, після того, як ви запланували, які вам люди потрібні, тут ви їх реально наймаєте і вони починають працювати. Впроваджуєте реагування на ризики, коли вони настають, здійснюєте ваші заплановані закупівлі, управляєте залученням стейкхолдерів, яке ви запланували на попередньому етапі. Крім того, є ще такий процес, як управління знаннями проєкту. Це не просто ваші lessons learned в кінці вашого проєкту, а захоплення знань у реальному часі. Тобто процес біжить разом з вами впродовж вашого проєкту.
А моніторинг і контроль — це є ваша система виявлення всіляких відхилень або що у вас все йде добре. Під час цього процесу ми відстежуємо прогрес у всіх областях. Це є і scope, і розклад, і вартість, і якість, і ризики, і закупівлі, і комунікації, і стейкхолдери. Інтеграція тут критична. Коли щось змінюється, а воно завжди змінюється, оцінюємо, як зміна в одній області впливає на всі інші. Якщо приклад взяти, то, наприклад, ви вирішили додати функції, це вплине на розклад і на вартість, і на ризики, а може, й на задоволення стейкхолдерів. Інтеграційні процеси забезпечують цілісне управління цими впливами. Ключовий принцип <clears throat> для вас: зміна в одному місці означає зміни скрізь, тому інтегрований контроль змін – це є мозок всієї вашої системи. Ну і останній блок – це логічне завершення проєкту, тобто закриття. Це найпростіша група, лише один основний процес – закриття проєкту або фази. Він включає завершення вашого проєкту, виконання всіх ваших досягнень, всіх ваших запланованих результатів, передача документації, звільнення ресурсів, охоплення lessons learned, так, ваших вивчених уроків, вашого досвіду і, відповідно, святкування, що ви все закінчили. Ця фаза, ця процесна група може відбуватися наприкінці цілого проєкту або наприкінці кожної великої фази. Тому не розглядайте PMBOK як жорсткі кроки, висічені в камені. Проєкти дуже плинні. Ви постійно переміщуєтеся туди-сюди, переглядаєте зміст після знаходження нових ризиків. PMBOK – це як рамка, фреймворк для підтримки вашого проєкту, а не чек-лист для сліпого дотримання. Багато процесів – це пари або близнюки, ризики, стейкхолдери, ресурси і тривалість активностей. Для ефективного застосування вам потрібно зрозуміти ці взаємозв'язки. І крім того, крім цих процесів, є ще, звичайно, процеси з Agile Practice Guide, вони є трохи інакші, про них ми тут зараз не говоримо, але пам'ятайте, що в Agile Practice Guide є ще опис того, як провадити проєкти за Agile методологією. Отже, підсумуємо і скажемо наступне. Логіка PMBOK Guide – це не є академічна теорія, це є відображення того, як успішні проєкти природно розгортаються в реальному світі. Спочатку з'ясовуємо мету і стейкхолдерів, потім ретельно плануємо всі аспекти і, найважливіше, як вони між собою пов'язані. Далі виконуємо і контролюємо одночасно, адаптуючись до змін. І нарешті офіційно завершуємо і виписуємо наш досвід у Lessons Learned. Зрозумійте ці взаємозв'язки і зрозумійте проєктний менеджмент. Якщо ви усвідомите, як плине інформація між процесами, то вам стане легше керувати проєктами у реальному світі. А якщо ви хочете здобути більше інформації для підготовки до іспиту PMP, то зверніть увагу на мій курс на платформі Udemy, який буде тут прилінкований у описі до відео. Там я розповідаю Усе українською мовою, повний пакет інформації для вашої підготовки і здачі іспиту PMP з першого разу. Тому заглядайте в опис, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей!